Любі мої, вітаю вас на своєму каналі. У мене сьогодні для вас трошки святкового настрою. І сьогодні хочу вам показати і розповісти про пряжу, яку я придбала восени і взимку, і для своїх робіт, і для себе. І всі посилання на цю пряжу і на магазини будуть внизу під цим відео. І також <laughs> з цікавого покажу вам свою посилку із Китаю. Я там замовила кашемір, не дуже дорогий, але було просто цікаво, що ж такого цікавого прийде в цій посилці. І так, давайте почнемо із цього артикулу пряжі. Це в мене Баба з Егнабаруфа, 30% кашеміру і 70% мериносу, 1500 метрів на 100 грамів. Це карна ниточка, ще не зв'язала з неї нічого, щоб показати вам, як вона розкривається у зразку. Я думаю, вже цим артикулом я займуся після Нового року і покажу вам якийсь буде виріб, тому що нитку цю я брала для светру на подарунок на Новий рік своєму чоловіку, це так смішно, але через те, що в мене купа замовлень, купа роботи зараз, я просто не встигаю його зв'язати, і я, звичайно, одразу засмутилася, але потім зрозуміла, що ну ок, а якщо не вдасться зараз, то просто після Нового року зв'яжу. Ось така ця ниточка, вона насправді тонесенька дуже, вона нагадує якось ця Ірен, знаєте, ця що в Ярні дуже популярна ниточка, в неї 1400 метрів у 100 грамах, вона по товщині така ж сама майже. Але єдине, що я попросила, щоб мені намотали в дві нитки цю пряжу на бобінки. Ось так, бачите, вона дуже тоненька. Це карна ниточка, якщо <laughs> я ще не сказала, то повторюсь. У мене таких дві бобінки, я розраховувала в'язати в 4 ниточки, але зараз розумію, що, можливо, доведеться в 6 ниток. Тут 700 грамів з чимось, чи 750, чи 716, я, чесно, не пам'ятаю. Дуже класний такий антрацитовий колір, пряжа не бюджетна, здається, за 100 грамів чи 190 гривень. Ну, не така вже й дорога насправді, але так, кусається трошки все ж таки. Ну, хоча от Ірен, наприклад, якщо брати до уваги, в неї вартість зараз 190 гривень. Тобто в цілому майже одне на те й на те виходить. Але при цьому це ще й дуже гарна, якби, виробник гарний, і вона карна, вона розкривається, ну, так як заявляє, принаймні, продавець цієї ниточки. Тобто ось така класна, Купувала в магазині Yarn Bobbins, якщо не помиляюся. Звісно, посилання залишу. Я врахувала ваші побажання і в коментарях, щоб залишати посилання на магазини або ж навіть на пряжу. Я просто не знаю, чи є сенс в тому, щоб викладати посилання на саму пряжу, на сам артикул, але я залишу, ну, можливо, вона залишилась і вам також буде корисно. Так, це такий кремовий, я дуже люблю насправді кремовий колір, ось такий молочний, не чисто білий. Бачите, тут він наче чисто білий, але підтон такий в нього рожевуватий. Це в мене, так, давайте дивитись, зараз фокусую трошки. Ой. І так, 5% кашеміру, 30% мериносу, 30% віскози, 35% ПА. Каш 5 Мілефілі SPA, 1500 метрів, також на 100 грамів. Цієї ниточки в мене тут здається 500 грамів, насправді не пам'ятаю. Також дві ниточки, також, здається, карна, насправді, вовна, така напіввовна. І також попросила, щоб мені намотали по дві ниточки на бобінку, бо буду в'язати в 4 нитки і додавати ось таку ще купила мохер в ярні, біліший купила спеціально, зараз хвилиночку сфокусую. О, біліший купила спеціально для того, щоб не був такий жовтуватий колір, але, в принципі, мені подобається цей такий вершковий, але хочеться, щоб був такий підпушок, ну, була якась цікава гра така, знаєте, кольорів, можливо, це буде цікаво, я буду дивитися в процесі. Але ось таку, це в мене зараз покажу з бірочкою, це Арія, нічого воєнного, Бебі альпака, кід мохер і нейлон. Мені, в принципі, ця ниточка подобається, вона недорога і при цьому виглядає дуже класно. Тобто це в мене в комплекті буде такий светрик, але я також цим всім буду вже <laughs> займатися після Нового року. Зараз всі свої бобіночки тут поскладую чудові. Так, давайте поближче. Все ж таки поки що буду починати ще з таких, більш таких вам, знаєте, з етикетками чи хоч з якимись надписами, бо ці всі моточки в мене взагалі без написів. І так, це в мене Alpaca Drops букле. Так, тут по складу зараз вам покажу. Так, 80% альпака, 50% вовна і 5 поліамід. Дуже гарний склад, насправді, така тоненька ниточка. Я вже в'язала зразок. Зараз дістану серед своїх тут клубочків. Хвилинку. Так, де він? Ой, випав. <laughs> Заодно і випав. І так, ось це такий зразок зв'язаний із цієї ниточки. Зараз зорієнтую вас зараз. Це в мене Тут зв'язаний зразок, здається, на спицю номер 4. Так, бачите, він взагалі він такий дуже повітряний. Зараз фокусую, бо щось поїхало все. Дуже повітряна, дуже гарна і об'ємна на вигляд нитка. Така чисто через склад вона насправді тепла. Тобто, не дивлячись на те, що вона така дірявчаста, така, бачите, так на просвіт трошки. Вона насправді отак от така тепленька, дуже-дуже ніжна, м'яка ниточка. Не використовувала її взагалі, ну, не пробувала ще у виробах, купила лише спробувати, бо бачила, які гарні вироби. На мене ще чекає, сьогодні прийде посилочка, ще однієї букле, також з альпакою, але трошки інша в неї метраж, трошки менший, тобто ниточка товща. І букле в неї, бачите, тут такі букляші, вони більш рівномірно нанизані на ниточку, ось так. А та ниточка, та більш така, як сказати, сама нитка. Я вам зараз покажу на прикладі. Сама нитка йде, а потім букля така з'являється. Так, де ж тут мої, вибачте, у мене тут цілий <laughs> поруч з вами, у мене тут цілий такий кейс <laughs> із нитками. Зараз ще щось знайду, якщо знайду, ні, не можу знайти, на жаль. Якщо буду дуже довго шукати, вам стане нецікаво, і ви від мене підете. <laughs> Добре, я шуткую. Коротше кажучи, бачите, вона більш-менш рівномірна. Тобто ось ця ниточка в мене така ж сама, і ось ця. І навіть ось цю я купила, вона взагалі тут букля така цікава. Буду в'язати зразки, буду дивитись. А я в'язала, <clears throat> вибачаюсь, а я в'язала із такої ниточки, де йде така гола-гола ниточка, тут така здоровенька букля, тут чуть менша. Тобто вони такі більш цікавіші, насправді, на вигляд виглядають в самому виробі. І так, це в мене колір, зараз вам скажу, так. Ага, ось, колір 2020, ну, партія, звісно, така, <laughs> не дуже, напевно, має значення. І ось цей колір 0517, такий сірий. Буду в'язати два вироби, <clears throat> подивимося, що з цього вийде. Це вже буде після Нового року, буду експериментувати, тому буду показувати вам у відео. Так, цю залишила ниточку. Давайте далі. Ось сюди покладу, щоб світло не закривало. І так, далі. Ось ці три ниточки я купувала в одному магазині. Називається Місто Лана. Насправді я відкрила для себе цей магазин випадково. Мені дуже потрібна була ось така букле, крупна така, бачите, велика. І я її як перший раз побачила, я була просто в захваті. Подивіться просто, яка вона крутезна. В полотні вона лягає дуже класно. У мене зв'язаний вже капор на замовлення з цієї ниточки, вона така тепла. І собі я також планую зв'язати із неї капор <clears throat> на зиму.
Тут 94% мериносової вовни, і ось ця ниточка, я так розумію, це синтетична. Яка саме, не пам'ятаю, не скажу, але я вам залишу посилання на цей магазин. І в них зараз дуже багато яскравої букле, от такої, знаєте, не пастельні, такі червоні, салатові, жовті, дуже гарні, такі соковиті кольори. Я просто була в захваті. Чекаю, ще хочу щось спробувати. Так, це також ниточка із цього магазину «Місто Лана». Така ж сама, бачите, букле в неї ось таке нанизування, принцип однаковий. Така ниточка, і на ній такі букляші, такі не дуже різної форми, в принципі, більш-менш однакові. Але тут також гарний склад, тут, здається, мериносу також чи 90% чи 95%, точно не пам'ятаю, але гарний склад, я залишу просто посилання вам внизу під цим відео. І ось ця ниточка також це із останньої поставки та цього ж самого магазину «Місто Лана». Це також тут гарний склад, я не пам'ятаю, якщо чесно, але також я беру дуже гарні склади завжди, це або меринос, альпака, тут, здається, альпака також є. І ось така ниточка, вона не тягнеться, ну, хоча здається навіть, що вона пружинить, але в неї такі букляші, вони дуже цікаві. В полотні я ще не дивилась, але якщо буде полотно трошки голе, то я, напевно, буду додавати сюди якусь ниточку, чи ту саму Ірену, ось таку тоненьку, чи якусь вовну, буду дивитись. Метраж тут, здається, 240 десь метрів, і тут, здається, також плюс-мінус 240-250 метрів на 100 грамів. Ось тут метраж 65 метрів на 100 грамів, чи 60, десь так. Це ось така в мене ниточка. Це ниточка я купила на Shafa, знайшла, мені дуже потрібна була така біла нитка букле. Тут насправді мало вовни, тут котон і трошки-трошки мериносу. О, зараз вам покажу зразок. Ага, зараз покажу вам швиденько, поки знайшла цю ниточку із зразком із цієї пряжі, як я, от ось так виглядає пров'яз, ось дивіться, ось ця ниточка із міста Лана, ось це в одну нитку зв'язане, ось дивіться. Ось цю нитку в одну ниточку зв'язана ось ця частинка. Зараз фокусую. О, є ось ця частинка. Бачите, вона більш така дирявчаста. А оця плотніша. Сюди я додала просто пух норки. Вони майже схожі за... Тобто я не орієнтувалась на цю саму буклю таку кремового кольору, я орієнтувалась на ниточку біленьку, на яку нанизана букля. Тобто вони в одному тоні. Тому виходить, що її непомітно. І, до речі, До цієї нитки, щоб зробити її більш теплішою і, ну, щоб не було холодно. Все ж таки тут багато бавовни, тобто вона не гріє, можна сказати. Але я в'язала виріб ось так, перекручуючи з пухом норки, і виходило дуже тепле, дуже таке пухнастий виріб, і мені дуже сподобалось, як взагалі ця норка взаємодіє з такими буклями. Тобто навіть якщо ось тут мені не сподобається, як виглядає одна ниточка, я сюди, скоріш за все, додам шоколадний пух норки, який я також купила на пробу для виробу. І так, це просто на шафі, посилання залишити, на жаль, не можу на неї, бо тобто я купила один раз і якби все, більше такої, здається, що не знайти. Ну, коротше кажучи, зате ви знаєте, де її шукати, <laughs> якщо так, підсказка. Бо не могла знайти просто саме в інтернет-магазині цю ниточку. Так, давайте тепер покажу цікавого, що покажу розпаковку вам з Китаю. Ой, це так смішно. Я чисто для фану, для <laughs> експерименту взяла ось такий мохер. Він там коштував щось 9 юанів. Я замовляла на сайті Pinduoduo, не AliExpress, не Taobao, а саме на Pinduoduo, бо Pinduoduo не визнаний країною спонсором війни, як це, наприклад, Taobao та AliExpress, тому така моя громадянська позиція, я вирішила там заказати, замовити. І вирішила, там щось було вказано на китайській, що тут є вовна, але <laughs> от хочу сказати, що це така стекляшка, <laughs> як то кажуть. Я такого ще не бачила, вірніше, давно такої пряжі жорсткої не бачила, в прямому сенсі цього слова. Тобто вона наче нічого, так дивиться так, але вона отак її береш, отак трогаєш, вона така аж трохи поскрипує. Неприємно, трошки нагадує таку не саму дорогу акрилову нитку. Ну, не знаю, що з нею тепер робити. <laughs> Взяла, нехай буде. Взяла такий ось фунт, як в них там кажуть, 500 грамів. Ну, хай буде, <laughs> може щось пригодиться колись. І покажу вам зараз кашемір. Я його ще не розпаковувала. Покажу вам зараз прямо на місці. Мені ще тут, до речі, подарунків надавали. Зараз вам покажу, так цікаво. Це якби набор такий для в'язання був. І із цим набором мені ось такі ось подаруночки дали. Зараз тут ще були в мене десь такі, знаєте, оці маркери дали у подарунок. Зараз знайду. Якщо не знайду, <laughs> то вже вибачайте. Ой, в мене було все так у порядочку, а ось поки дійшла справа до того, щоб знімати, я все поки підготувала і загубились усі вироби. Ну, нічого. Менше з тим.
Так, ні, не знаходжу, на жаль. Ну, добре, давайте я вам просто покажу, що мені прислали. Це ось такі спиці, до речі, чомусь 4, не 5, як ми звикли, бачите? Такі носочні, я так розумію. Все на китайській. <laughs> Ну, добре, це ось такі спиці дали також у подарунок разом із голкою. Також тут, напевно, 2 мм чи 3, десь так. І ось такі довгі спиці. Не знаю, ну я, чесно кажучи, зустріла на сайті, що вони в'яжуть саме з таких спиць. Ну, і тут також 4. Тобто такими тоненькими взагалі в'яжуть. І я зрозуміла, що, напевно, це, ну, так і є. Тобто вони, скоріш за все, в'яжуть саме на 4, бо от чисто по розміру цієї виїмки, мені здається, що тут п'ята не залізе. Ну, тобто по цій фактурі, мені здається, що це так і є. Тобто я ж не думаю, що випали по дорозі десь там <laughs> по одній спиці, хоч би якась та залишилася. Я думаю, що так вони в'яжуть, скоріш за все. Тобто цей дали і такий пакетик ще невеличкий такого розміру, був із маркерами, така пластикова голочка. Тобто, ну, такий, знаєте, корисний для в'язальниць подарунок, бо насправді буває, що щось губиться або ламається. Так приємно, дрібничка, але приємно. І давайте з вами розпакую. Вибачте за ширудіння. Зараз покажу. Оп-оп. <clears throat> О, і так, тут три моточки. От тут така ж сама нитка, я думаю. <clears throat> Ну, я зараз швиденько розпакую, вам все одно подивитися. Так. Оп-оп, оп. І так, дивіться, колір насправді на сайті був трошки світліший, мені так здалось. Давайте подивимося, що тут написано. New Zealand Technology, Bioclassic Hand Knitted Sable Wool. Тобто, все ж таки, це, скоріше все, якась вовна. Ниточка, ось бачите, така. Ну, в цілому я її пробувала, не палила, ще нічого, при вас ось відкрила, тільки мені прийшла ця посилка буквально 2 дні тому. Бачите, як рветься. Тобто рветься вона досить легко. Я читала, до речі, потім, як вже купила, відгуки. <laughs> Насправді писали, що не дуже якісний кашемір. Ось цей буває покраще, але, ви знаєте, ціна тут йому за це все 250 гривень, якщо на наші перевести. Тобто, ну, я так подумала, думаю, навіть якщо вона не дуже ок, то, думаю, нічого страшного, якось переживу. Тим більше є ось така стабілізуюча нитка. І, не знаю.